Всім доброго ранку. Сьогодні вихідний. <clears throat> Ми з Надією ось вийшли по сніжку поганять зайчика. Ну, ви знаєте, зараз настрій не такий вже, щоб і зайчиків ганять, я вам відверто скажу. Це пересилюю себе тільки ради того, щоб песик трошки побігав, бо це для нього необхідність. Він і так рік висидів у мене без лісу. Я вирішив, думаю, ні, все-таки раз у тиждень треба виводити, тому що мисливський песик страдає, якщо він не бігає, не працює. Так, ось така панорама. Знімаю те, що можна знімати, те, що не можна, не буду знімати. Ось бачите, в якому місті живуть мої голуби. Зараз покажу. Зараз покажу, де я проживаю. Ось. Ось я проживаю. Ох ти, вони вже сіли, йолки. А я думаю, я їх там кинув. Думаю, ну. Так, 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 що це я? Думаю, що вийду на горку і буду дивитися, як вони будуть літати. А вони вже сидять. Ох, лінтяї які, ох і ледачі ж. Кинув зимових. Ну, зараз вітру немає, то я так по дорозі йшов. Думаю, кинув в ліс, нести не буду, тому що тут ястреб зразу збриє. Думаю, кину там десь. Відійшов від хати метрів двісті, кинув їх. Вони пішли. Я поки видерся на гору, то вони вже сидять. Ох, йолки-палки. Та що не, польоту немає. Шукай, шукай. Зараз вона підніме. Ми минулий раз підняли ось, ось тут десь приблизно. Ось в тих кущиках вона підняла. Сидить під селом. Сидить під селом. Зараз вона трошки прокинеться, тому що ще я бачу, вона не... О! Зараз вона потихеньку піде. Ну вже, вже бабушка, так би мовити, по рокам. Воно, заяць пішов, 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 пішов. Ай-яй-яй, бачив я зайчика тільки що, бачив, бачив, бачив. Ай, мабуть, в кадр не попав. Ось там тільки що піднявся, пішов. Зараз вона і достане. Воно, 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 там, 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 там він. Зараз ми побачимо його. Цікаво, як, да? Тільки що я його бачив, ось там він. Зараз, зараз вона достане його. Зараз вона почує його.
Ми минулий раз так же там її підняли. Ай, треба праворуч іти. Найда. Єлки-палки. Причуяла, причуяла. Праворуч треба йти, він праворуч. Вона вліво пішла. Зараз, зараз, зараз вона. Так, відео тільки для мисливців. Тут голубівникам буде не цікаво, так що ви зразу переключайтеся на цікаві теми, вам це буде не цікаво. А це відео, можливо, якщо буде вдалий там процес гона, то я, можливо, і виставлю, покажу. Ось тут він піднявся. Ну, бачите, піднявся ще рановато, тому що ми рано вийшли. Він ще не лажився, зараз вона її підніме. Зараз вона натрапить на слід і пожене. О, вона причула, вона вже. Вона вже причуяла, причуяла. Зараз вона пожене. О, чули? Десь тут. Так, а тепер ми станемо на позицію зручну. І нам буде дуже гарно видно. Він той раз отак, сюди, сюди йшов. Він той раз сюди йшов. А цей раз я не знаю, <laughs> куди він піде. Он собаки забрехали. Почули голос її. Хорошо. О! Значить, він десь тут має бути. Не в ту сторону пішов. Вгору оббігає з цієї сторони. Зараз ми будемо бачити його. Поки камеру не виключу. Взагалі треба стояти мишею. Ай, пройшов мене під носом, я туди не добіг, щоб побачити його. Ну, я найду бачу, тільки що найда спустилася тут, тут. Чуєте? О. Воно пішов.
Аж там бачив тільки що його. Так, зроблю паузу, аж поки там собачка не появиться. Ось там тільки що бачив його, там скакав за горбик, пішов, в ліс пішов. Будемо чекати. Ось він тут уже. Ось, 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 ось. Бачите, бігає ось. Прибіг сюди. Пішов, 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 пішов. От хитрець. Не можна і лякати. Не можна і лякати, хай собачка сюди прийде. Близько, а він сидить. Чи його там нема? Найде близько вже. Чи його там нема? Ось сюди сюди найде. Бачите? Ну. Ну, мабуть, там його немає. О! Да. І тоді звідси пішов. Обдурив він мене. Аж він десь тут. Він десь тут. Да, перейшов сюди. Да, сюди перейшов, тут ліг. Я зараз знову отут пройде. Воно пішов. Воно пішов. Пішов, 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 пішов. Бачив я його, бачив, бачив. А зараз отут пройде. А пішли ми зараз його побачимо. Краще. Ось, бачите, скільки слідів заячих. Отут зараз пройде. А тут зараз пройде. Бо він той раз тут пройшов. Я запізнився.
Бачите, який зайчик мудрий. І він тут піднявся. Ось в цьому ярку піднявся. Зробив великий круг, аж туди ось до лісу. І повернувся знов. О! Чекаємо, я камеру завтра виключати не буду. Зараз ми побачимо. О. Ну, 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 де він, де він, де він, де він? Вже нижче піде. От хитрун. Не хоче на очі показуватись. Треба... Оно, бачите? Бачите? Дивіться. Я вам що казав? Дивіться, який хитрун. Пішов, пішов. Пішов, пішов, все. Чи ні? Ось, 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 ось іде. Ось стрибає, ще там стрибає десь. Я цей раз камеру взяв. Той раз телефоном було гірше. Да, пішов. Пішов по своєму. По своєму путіку пішов. Нам шевелитись не можна, стій! Він нас бачить, чує. Ну, не бачить, але чує. Так. Зараз собачку проведемо. Підемо на паузу. Отак. Ось, бачите? Отак ми і тренуємо її. Ну, це треба, хлопці. Зрозумійте правильно, це треба для собачки. Пішла, пішла. Це треба для собачки. Це життєво необхідно. Це все рівно, що кінь без роботи умре. Так само мисливський песик без роботи, він пропаде. Пішов, Пішов, пішов. Далеко від мене. Далеко, то можу спокійно говорити. За деревами. Навіть отлично йде. От він появився. Ось. Бідно, вже єлі ногами ковиляє. Ледве ногами ковиляє. Бачите, мовчить на сколах. На сколах мовчить. На сколах мовчить. Так, де я знов позицію таку взяти, щоб я позицію поміняв, через те я її побачив. Так би я не побачив його. Годину, хлопці. Годину вже на сліду. Година вже. Будь ласка, я вам обіцяв. Я вам обіцяв, що раз побачив. Дивіться, пішов вона. Назад вертається. Робить двойку. Ах ж, професор. Ах же професор. Бачила, що витворяє? Зараз вона сколить його. Він тільки що зійшов з свого путіка і махнув сильно вліво, нагору. Зараз вона його сколить тут. Ви знаєте, мабуть, я буду підв'язувати її. Мабуть, буду підв'язувати. Вона зараз ноги відкине. Вона зараз ноги відкине. Ноги, <laughs> зараз ноги відкине. Треба в'язати її. Бачите, замовкла. Ну, в неї вірність п'ять балів. Це вища оцінка за вірність. Вона, тобто, тільки не чує запаху, вона голос, голос не дає. І тут він пішов наліво, а вона зараз може піти по путіку, але буде мовчати.
Дерева не дають гарно показати вам. О, на цьому місці вона, він пішов вліво. Мовчить. А вона може зараз піти. Бачите? Бачите? А він пішов вліво. І з цього місця він туди вліво тако пішов. Добре стрибанув два-три рази. І там заліг. А може пішов, я не бачу. Ну, ті, хто гончатники, ті мене розуміють. Бачите, скололи. Я вам казав? Зараз тут сколе вона. А ну, цікаво, розв'яже чи ні? Ну, розв'яже, пожене і буду прив'язувати. Вона сколола. Заєць вийшов на хорошу свою тропу, на гарну свою тропу. Там така втоптана тропа. І там бігав від ніч, мабуть, цілу, бігав по цій тропі. І з тропи махнув сильно вліво. О, ти дивися, взяла. Йолки-палки. Взяла слід. Ох ти ж, яка ти молодець. Так, підв'язав я. Найду. Ось вона. Ось моя красавиця. Ти моя хороша. Таки я піймав собачку. Значить, сколола вона на останньому цьому сколі, не, не знайшла слід, не вирівняла. Я з цим скористався і піймав. Ну і я вам скажу, тут нема великого секрету. Саме так грамотно я підловив. Чому? Тому що він знову ж таки зайшов сюди, в своє місце, де він живе. І він, знаєте, вже, так би мовити, е, рефлекс у нього виробився. Е, тому що він тут її запутав. І він знає, що в цьому місці я собаку запутаю, і він тут буде триматися. Тобто я звідти не вигнав його, так би мовити. Він тут буде триматися заяць в цьому гідях. І через це у нас буде великий шанс, хороший шанс знову-знову сюди приходити. І знову будемо піднімати. І він знову тут буде ховатися. І через це в нас, так говорять, програма надалі хороша, перспектива хороша. Ну все, ось такий був день. Такий, вірніше, був ранок. Ми погуляли годинок три. Я, кстати, не виходив далеко від цього місця. Зайчика вам показав. Пода хороша. Ось наша місцевість, знову вам показую її. Ну і все. На цьому, на цьому все. Всім миру.